Якщо не буде нашого війська, якщо військо не зможе чинити опір і спротив, то прийде Росія. Що таке прийде Росія? Крім постійно повторюючись окупація, гноблення, геноцид, це все зрозуміло. Я просто приведу на простому прикладі, який зараз шириться в соцмережах. В першу чергу, я, повірте, я взагалі не піддаю сумніву цьому відео, де, і воно, до речі, не поодиноке, його багато, і воно різне, про те, що, по-перше, в, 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 в окупованому Донецьку немає води, це зрозуміло, це технічні речі, бо одне з найбільших, звідки заживлювалось це водосховище, воно також наповнювалось, передавалось через труби Сіверського Донцю, передавалось з Бахмуту і, в принципі, таким чином живився весь Донецьк. Тому в Донецьк без води, навіть технічної, в принципі, це абсолютно зрозуміло і логічно, і послідовно те, що відбувається. Те, що Росія, в принципі, не в змозі і не може нормально організувати життя на відповідній території, за яку вони відповідають, бо окуповані території, згідно міжнародних правил, за них відповідає та сторона, яка окупувала. Це без просто звичайні речі. Ми не говоримо про геноцид, ми не говоримо про вбивство, все інше. Якщо, згідно міжнародного права, окупована територія, за неї відповідає та сторона, яка її окупувала. Так от, чергове підтвердження, що Росія просто не здатна це зробити, це якраз в цьому напрямку. До речі, та сама історія і з Кримом. І коли хтось згадує про тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік і про передачу Криму з Російської Федерації, тоді Російської Федерації, Союзної Російської Федерації, Радянської Республіки, от, е, соціалістичної цієї Російської Федерації Республіки, передачу в Україну Криму, то це через то, що, в принципі, от відбувається і зараз. Вони були не в змозі нормально забезпечувати півострів Крим. І е, це підтверджується і, в принципі, і зараз. Це зрозуміло. І от Донецьк – чергове підтвердження того, що відбувається. І є там ще один такий не дуже красивий, можливо, але дуже показовий, як на мене, момент, коли е, жителі Донецька говорять про те, що, в принципі, всюду, ми ж розуміємо, що якщо немає води, е, навіть технічної, то, в принципі, не працює і каналізація, водовідведення. Бо подати воду – це водопостачання, все, що відбувається там, попрати, вмити посуд, приймати душ, навіть звичайний унітаз, це все водовідведення. От якраз, якщо немає води, звісно, воно також не працює.